Ну от здавалось би, да, така, ну, проста річ, даже куча ескізів, такі красиві, такі прям вау-вау-вау. А, а це таке, ну, це дослідження, ну, це вироби. Тут є, є наука, тут, ну, по-перше, тут є багато там сотень, тисяч, мабуть, випробувань на полігоні. Це якби, ну, ну, зовсім нічого такого, на що вода, ну, накольник, ми розуміємо, капсульний детонатор, тут, тут нема вибухової частини, це не секрет зараз нікому я. Бо цей вироб вже запатентован, так що можете дивитися. Бо скоро ж натівці прийдуть до нас і скажуть, зробіть нас. Це дешево, по-перше, це дешево, ну, це коштує п'ятсот гривень. п'ятсот гривень для військ, для, для набою це не про що. Да? п'ятсот гривень без сто грамів це чотири або тротила, який сюди набивається. Але от ці, це відношення цих діаметрів, товщини, оцього, ну, якби на, на перший взгляд такого простого елемента, це як, ну, здається, що просто це циклопластик, да, ну, але скільки це шарів, які ці смолами обработано, і все таке, це... Він не професійний, в тому то і справа, чомусь він не професійний, бо це нікому не цікаво. Якби ми прийшли і сказали, що це п'ять тисяч гривень стоїть, це було б, мабуть, кому-то цікаво.